Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги Passat B8 2020 року, рестайлінговий в класній комплектації Elegance. Автомобіль, можна сказати, елегантський. Чорні диски, чорні ручки, чорні зеркала, чорні рейлінги, тонований. Дуже круто і стильно виглядає. Автомобіль дійсно без жодних нарікань і жодних зауважень. Автомобіль повністю обслужений, зроблений, підготовлений як для себе. Автомобіль уже на українській реєстрації, можна сказати, автомобіль домашній, сімейний. Світло у нас вже повністю ближнє, дальнє, туманки, все LED, має функцію автоматичного ближнього дальнього. Є радар Дистронік, передні, задні парктроніки, камера заднього виду, камера асистентів, лобове у нас атермальне, VIN-код. По комплектації ще додатково у нас є безключовий доступ на передніх та задніх дверях. Також є у нас мертві зони, присутнє автоскладування зеркал. Також ось такий бомбовий салон. Гляньте, в якому стані сидіння. Вони просто ідеальні. Автомобіль в чудовому стані та в чудовій комплектації. Перейдемо в салон і запустимо автомобіль. Автомобіль в нас дійсно в класній комплектації. Має мультикермо, віртуальна приборна панель, класна мультимедія, яка керується помахом руки. Можна листати дуже зручно. У нас вже нова кліма. Клімат трьохзонний у нас, камера заднього виду, фаркоп, є асистент виїзду з парковки, зеркало з автозатемненням. Пробіг даного автомобіля складає 233 тисячі. Автомобіль повністю обслужений, сервісований. По асистентах є утримання в полосі, мертві зони, виїзд з парковки і фронт-асіст. Також є адаптивний круїз-контроль. Навігація відображається також на віртуальну приборну панель. Все дуже зручно. Автомобіль охайний, збережений, без жодних потертостей, зауважень, є безпровідна зарядка. Дуже стильний автомобільчик. В принципі, йдемо ще на другий ряд. Перейдемо. Класні підсвітки тут в ручках. То на всіх ручках є підсвіточки. Ось так виглядає автомобіль позаду. Без жодних нарікань і зауважень. Дуже збережений охайний автомобіль. Позаду є ще третя зона клімату. Ось так автомобіль виглядає попереду. Все охайно і збережено. Маємо електропривід кришки багажника, також відкривається помахом ноги. Багажний відділ великий, просторий.
Та, в принципі, і без жодних зауважень. По дефектах немає ніяких. В принципі, ось тут є маленький. Це, в принципі, для багажного відділу не рахується. Безключовий, повторюсь, на всі двері. Автомобіль в класному стані. Комбінований салон шкіра Алькантара. Третя зона клімату та розеточка для зручності задніх пасажирів. Безключовий тут теж. Автомобіль в класному стані. Дуже стильно виглядає. Це чистий 20-й рік. Вже рестайлінгове кермо. Також вже тут нова кліма. Так, ще в нас що маємо по автомобілю? Це 2 літра дизель, автомат, 140 кВт, 190 кінських сил. Ще його перевіримо по лакофарбовому покриттю. 144, 142, 113, 111, 128, 136, 131, 128, 130, 125, 124. Оце крило у нас є легенько підфарбоване. 163, 164, 169, 130, 176, 149. Тобто легенька косметика. 127 капот і дах 131. Ось такий класний автомобіль за, в принципі, дуже класні гроші. Автомобіль у нас 2020 року, Elegance комплектація, 2 літра 140 кВт, 190 кінських сил за ціною в 21 тисячу доларів. Приїхали, побачили, купили. Автомобіль обслужений, ГРМ замінений. В принципі, сіли і поїхали, без жодних зауважень. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефону. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.